Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас Skoda fabia 2008 рік, 1.4 двигун, бензин. Проблема яка, що машина троїть, почитав, є пропуски на третій циліндр, потер помилки. Чекав, поки знову з'явиться. З'явилася знову, зараз почитаю. При вас знову, в чому справа.
46 01 двигатель кнопка.
Так.
Пробел.
Двигун.
Готов. Коды ошибок. Завершить сеанс. Коды ошибок 02 кнопка.
Так, коди ошибок.
VCDS RUS 22.3.1. Ввести сохраненные коды ошибок группования. Определение кодов ошибок список. Два ошибки найдены. Не 16687, цел 3 2 Z43.
О, опять циліндр 3, бачите.
P0303, 000, обнаруж, 16, P0303, 000, обнаружены пропуски воспламенения, индикаторная лампа неисправностей вкл. Сохраненный статус, приоритет, колва, сброс счетчика, колва проявлений, 07Z43. Сброс пробег, 0, индикация, дата, время, элемент, сохраненный стоп, бин биты, нагруз, ляп, скорость, тим, обмин, элемент, 16687, цел 3 23 Z43. P0303, 000, обнаружены пропуски воспламенения, непостоянный 24 Z43.
Так. Зараз її потремо.
Расширить, печатать, копировать, сохранить, стереть 0,5 кнопка. VCDS, удалить диагн коды неисправ.
Так.
VCDS RUS 22.3.1, 01 двигатель, коды неисправностей далок VCDS код.
VCDS.
VCDS R. Расширить окно, сделано в гривна.
Ай.
Стереть 0,5. Сделано выход кнопка. VCDS RUS 22.3.1, 01 двигатель. Завершить сеанс СБУ выход, пробел. VCDS RUS 22.3.
Так, поки що закриємо. Так, дивіться, пошук, який буде. Регламент, скажімо, пошуку. Ну, я хочу схитрувати. Візьму з третього циліндра, наприклад, переставлю свічку на другий циліндр, а катушку на перший. І потім по якому появиться помилка. Якщо по другому, то це у нас, значить, винувата свічка, тому що ми переставили її з третього на другий. Якщо по першому, то катушка, тому що ми її переставили з третього циліндра на перший. Отаким чином, сразу, щоб не переставляти по черзі, а сразу так зроблю, щоб за один цикл визначити саме по чому з цих двох варіантів, тобто свіча або катушка, причина. Якщо ні, треба копати далі, міряти компресію, дивитися <clears throat> дроти, що йдуть безпосередньо від ЕБУ до катушки.
Ну, можеш і форсунку провірити, скажімо. Ну, будуть варіанти далі. Так що зараз переодягаюся і йду під капотний простір. Так, ось ми вже добралися під капот. Треба нам зняти оцю декоративну кришку. То вона на чотирьох, я вже відпустив їх, зараз відкручу. На чотирьох торксах на 30. Тут за цим патрубочком. Потім тут і тут. Відкручуємо їх, знімаємо. І зараз продую там все, щоб не було ніякої пилючки. Та й продовжу. Так, панове, дивіться, тут досить все легко. Тут 4 катушки, вони просто видьоргуються доверху. І фішка знизу. Зараз я вже зняв її, але як завжди, трохи мені важко одною рукою, по-перше, вам показувати. Отут, бачите, вона знизу виходить, оця защолочка. Її донизу стягуєте. О, так вона грає. Почуєте клацок і тоді стягуєте саму фішечку. Ось, зараз я її переставлю на третій циліндр. Це другий у нас. Переставлю на третій. А свічки поміняю з першим, наприклад. І будемо вичисляти таким способом, як я вам казав вище. Все, думаю, тут нема більше що показувати під капотом. Тут все зрозуміло, як божий день. Так, ну що ж, <clears throat> так як і казав, з третього тож циліндра, те, що нам видає пропуски, свічку поставив на перший циліндр, а катушку поставив на другий циліндр. Зараз заведу трішки, хай поробить, щоб з'явилась помилка, потім почитаю і дивлюся вже, на якому саме циліндру з'являться пропуски. Так. Поки що не троїть, робить гарно. Кришку декоративно поки що не ставив, тому що мало ли, може ще будуть потрібні маніпуляції. О, вже чуються пропльовки такі, пропуски. Підтрушує так іноді на холостих.
Такий, о, є підтряхування. Ну, йому треба в певному циклі певна кількість, не пам'ятаю точно скільки. Ну, наприклад, там на, скажімо, там, на якусь кількість спалахів потрібна якась певна кількість пропусків, тоді воно записує помилку. Тому нам треба трішки, щоб двигун попрацював і щоб безпосередньо записав в пам'ять помилку. Ну все, підключусь пізніше, може, що буде ще цікаве. Так, трішки погарчали, погазували. Чувствуються пропуски, провальчики є, але чи записало, вже не знаю.
Заверши. Коды ошибок 02 кнопка.
Щас попробую почитати.
Пробел. VCDS RUS 22.3.1, 0, список. Коды ошибок не обнаружены. Не видлено 1Z1. Коды ошибок не обнаружены.
Бачите, коди помилок
Не видлено 1Z1.
не обнаружені. Напевне, треба поїздити трішки. Віддам зараз власнику автомобіль, хай їздить. Потім з'явиться помилка, хай підійде, почитає і вже тоді вичислю. Не знаю, чи вдасться дописати відео. Ну, може, без машини скажу, в чому була причина. А поки що на все добре. Що ж, шкодка трішки покаталася. Приїхала, зараз почитаємо. Вмикаємо запалення. Так.
8, 0, 9, 0, 1 двигатель кнопка. Пробел. Натиснуто. Коды ошибок 02. Готовность. Коды ошибок 0. Пробел. VCDS RUS 22.3.1, 01 двигатель, коды неисправностей далок VCDS коды ошибок компонент, 03C906, ввести сохраненные данные прапорец позначено. Коды ошибок группования, определение кодов ошибок список. 1 ошибка найдена, не видлена 1Z22, 16686, P0302, 000, обнаружены пропуски воспламенения 3Z22. Сохраненный стоп-кадр. P0, 16686, ЦЛ 22Z22.
Бачите, ось чого ми й добивалися. Пропуски запалення в циліндрі номер 2. Тобто, куди ми поставили катушку. З чого робимо висновки? Що треба замінювати катушку. От так, дуже такий простий тест і досить незатратний і по часу, і по грошах, скажімо так. Ну що, замінимо катушку, та й буде власник кататися. Шкода тільки, що я вже закрутив декоративну кришку. Ну нічого, ще раз відкручу. А вам на все добре, все буде Україна.